Мені стало цікаво, а як дужки впливають на фінальний результат. Тобто, умовно, у нас є приклад. 8 відняти 3 помножити на 8 відняти 3. І тут у нас стоять дужки. А що буде, якщо дужок у нас не буде? Тож, я хочу подивитися, чи будуть однаковими мої результати. Тож, порахуємо спершу цей приклад. 8 відняти 3 – це у нас буде 5, яке ми маємо помножити потім, знову ж таки, на 8 і відняти трічку. 5 помножити на 8 – це у нас буде 40. Потім я віднімаю трієчку і в результаті отримую 37. Прекрасно, ось такий результат я отримала. А що якщо тепер я зроблю такий самий приклад, але без дужок? І хотіла б наголосити, що у першій частинці ми спершу робили дію в дужках, адже прийнято, що дужки вважаються дуже важливими, і спершу робиться дія саме в них. А ось тепер, коли у нас немає дужок, то яку дію я маю зробити першою? Відняти 8, відняти 3, чи тут 8 відняти 3, чи що я взагалі маю робити? Зазвичай прийнято першим робити множення. Отже, умовно, дужечки стоять ось тут. Тобто їх немає, а в цілому множення робиться першим. Тож подивімося, що ми отримаємо. Ми маємо 8 відняти 3 помножити на 8, це у нас буде 24, і потім знову відняти 3. То що ми маємо? Мінус 24 мінус 3, це у нас буде мінус 27. Отже, тут у нас буде мінус 27, тут у нас була вісімка. І 8 відняти 27, це буде мінус 19. Ось така відповідь. Просто подивіться, наскільки різними є мої результати. Отже, після цього відео, я сподіваюся, ви запам'ятаєте, що все ж таки має значення, чи ми ставимо дужки, чи ні.